Всім привіт, дорогі друзі, з вами як завжди Den Man. Сьогодні в цьому відео ми піднімемо 2000 кубків на цьому аккаунті першою силою. Але перед початком даного відео я би хотів кожного з вас попросити поставити лайк, підписатися на канал та нажати на дзвіночок. Вам не важко, мені приємно і ви завжди зможете передумати. Як бачите, я не заходив на аккаунт доволі давно. Я робив це для того, щоб мені вже не видавало третій подарунок чи другий, не пам'ятаю, коли там мало видавати прокачку на Дерела. І як бачите, в мене Дерел є першою силою, ну а решту подарунків я вже не забирав. Але зато всі бравлери першою силою я цього добивався, і я дуже радий, що в мене вийшло. До речі, ще хочу вам всім подякувати за такий хороший актив на цьому відео. Можливо, переглядів не так багато, але по лайках і активу в коментах все дуже круто. Я радий, там було багато чого недороблено, тобто можна було набагато більше фотографій вставляти, відео могло бути інтересніше, але тим не менш, все одно багатьом людям це сподобалося, і я дуже цьому радий. До речі, заходіть в мій клуб «Перша сила». На жаль, назву я знайти не можу, його просто важко знайти, треба шукати по тегу. Нікіта лівнув, не знаю з якої радості, але тим не менш. Ну, заходіть, хто хоче, всіх чекаю, будемо підніматися разом в дуо. Ну і почнемо ми з Шеллі, постараюся зараз підняти на 300 кубків, щоб, ну, хоча б один бравлер був не на там 200, а хоча б 300 кубків, получимо з вами 100 блінків, якщо я не помиляюся, на нового бравлера. Шеллі йде доволі важко, опалений камінь не найкраща карта для Шеллі, але тим не менш. Я її підняв на 550, на 500, на 250 кубків і далі я, напевно, піднімати не буду. Далі підемо з Поко, апатися з якоюсь рандомною нітою, з якою в мене доволі непогано йде. Плюс будемо виконувати квести. Народ, ще хочу попросити, якщо тут є якісь хороші дизайнери, хто робить круто і хто би міг робити безплатно нормальні прев'ю, то, будь ласка, напишіть в коментах або там зразу в Telegram в ЛС напишіть, тому що, ну, Артур, ну, має там свою роботу і каже, що він хоче закінчити з прев'ю, тому мені знову потрібен дизайнер. Вертаємося до відео. Зараз ми получаємо 84 кубка ось так разом і вже на аккаунті 1100 кубків. Далі будемо піднімати Дерела, теж постараюся десь на 180 підняти. Потім ще за кредити заберемо 8 бита і думаю, на 2000 повинно хватити. Піднімаємо його непогано, плюс за нього багато квестів є, а за квести будемо получати нових бравлерів. Напишіть, до речі, хто ще робить такий аккаунт, киньте свої теги, ну, тому що для дуо є такі бравлери, як Джесі, яких піднімати тільки в дуо, плюс першою силою доволі важко. І, до речі, на Дерелі 175 кубків, апаємо 12 ранг, і, в принципі, напевно, я на цьому закінчу, тому що теж не так легко, і ось так красиво получаємо ще 85 кубків.
Народ, дякую за ваш актив. Попрошу ще раз поставити лайк. Ну, круто, звісно, що ви багато коментуєте, дуже приємні коменти, час від часу є, но тим не менш, хотілося б, щоб переглядів було більше, все-таки нас скоро вже 700 на каналі, а середні перегляди це 200. Ну, а навіть 200 час від часу не набираємо. Просто, ну, шкода, що так є, як є, тому що, ну, нема такого і мотивації знімати відео запізнюю. От деколи є такий момент, що, наприклад, ну, хочеться записувати відео, побачу там, ого, які лайки, там скільки коментять. Ну, а є такі, ну, не набрало відео переглядів, ось, наприклад, ну, я не сумнівався, що відео з як підключити Supercell ID не набере зразу. Це записано для новачків, і там, ну, за місяць-два все одно будуть ті перегляди, тому що, ну, по-любому є люди, які не знають, як підключити Supercell ID, тим більше відео на українській мові. Тому в ньому я ще не розчарувався, я думав, воно ще набере своїх переглядів. Але такі от відео, ось, наприклад, відео хоч так можна було зробити і краще, еволюцію Brawl Stars, але все одно я над ним старався. Переглядів 170, а лайків тільки 28 вроді би. Ну, все одно шкода. До речі, якщо ми там наберемо 40 лайків, то буде друга частина, це я озвучував відео, ну поки щось не дуже. Просто дощ за вікном іде і настрою нема ніякого. Зараз бачу, ну, мотивації теж об'єктивно немає знімати. Просто, ну, я стараюся робити такі відео, щоб вони були веселими, робити якийсь веселий голос, ніби в мене є настрій. Але дивлюся так, як то є, і так трохи обідно. Зрозуміло, що це не перше відео вчора. Тож не сильно хотів знімати, як підключити Supercell ID, але все одно розумію, що треба знімати кожен день, щоб чогось добитися, щоб підписки йшли і далі, щоб вам було щось, що подивитися. Розумію, що є, ну, насправді такі люди, які хочуть це дивитися, яких інтересує цей контент, який я знімаю, і які просто підтримують. Зараз наведу приклад, як це приблизно виглядає, коли настрою нема, але хочу, щоб відео хоч комусь піднімало настрій, якщо не мені. І ось ми получаємо плюс ще 10 кубків, і це 40 кубків та п'ятий ранг на нашій з вами Джекі. Йдемо далі, ніякому разі не зупиняємося. Ось вже 60 кубків. Народ, напишіть, хто, як я вже і казав, напишіть, хто ще веде такий проект, і напишіть, скільки у вас на ньому кубків, і скільки кубків ви піднімаєте в середньому в день. І напишіть, до речі, хто зробив так само, як я, і в кого всі бравлери першою силою, а не там, наприклад, Дерел п'ятої. Напишіть, буде дуже інтересно почитати, і так вас, ну, стараюся мотивувати на коменти. Так, в середньому виглядають всі мої відео, багато разів я переозвучую, щоб це здавалося, що в мене там бог знає який настрій, що, ну, все прекрасно, ну, Ось так, стараюся ще показати, що це не так важко, хоча, ну, чесно, сьогодні бажання не було ніякого піднімати кубки, але все одно для відео я це роблю. Все, постараюся більше, ну, не робити таких сумних коментарів, постараюся говорити тепер тільки, ну, з нормальним радісним настроєм. І 173 кубка, получаємо ще плюс 7 за третє місце, 180 кубків виходимо в меню, красиве число плюс 112 кубків, виконуємо ще кілька квестів, і в нас 28 level Brawl Паса. Ну і далі я вирішив піднімати кольта. Все це я піднімав соло ШД, в дуо я граю зараз мало. Ну, по-перше, нема тімейтів, по-друге, ну, мені легше, наприклад, того самого Була піднімати в соло, а не в дуо. Єдиних два бравлера, яких я точно буду піднімати в дуо, це Джесі і Барлі. Зі всіх бравлерів на даний момент самий важкий бравлер — це Джесі. Перша сила — це 3000 хп, і там вроді навіть 1000 урону нема. Це просто жесть. Ти не можеш знести якогось Френка чи навіть Була. Він скоріше тебе дожене, чим ти його знищиш. Ну і поки я тут говорив, у нас вже 90 кубків на кольті, вже 108 ранг. Піднімаємося далі. До речі, ну, пропоную вам не грати за кольта на карті 1000 озер. Піднімати його на закритій карті, де до вас спокійно може піти якийсь Бул або Шеллі, доволі проблемно. Легше взяти якогось Карла або щось в тому роді. Ну, а тим часом у нас вже 150 кубків на кольті, піднімемо ще кілька, напевно, ну і все, в принципі, мені 160 кубків хватить, виходимо, плюс 159 додається, ось так красиво число залітає. Ну і, в принципі, пропоную ще підняти Бо, і після цього заберемо бета, і в нас буде 2000 кубків на аккаунті. Фух, надіюсь, народ, ви чекали це відео, якщо це так, то прожміть, будь ласка, лайк, це, ну, прискорює вихід нової серії. Ну, перша серія набрала прекрасно, друга теж може бути, але давайте ми поб'ємо рекорд і на цій назбираємо, ну, лайків, давайте хоча б 30. Ми набираємо 30 лайків, зразу виходить четверта серія. Навіть якщо ви назбираєте завтра, тоді завтра вийде вже 3000 кубків. Надіюся, ми з вами домовилися. До речі, ми виконали ще один квест. На Бо у нас вже 100 кубків. Знову ж таки, набиваємо десь 160 і, в принципі, цього хватить. Потім відкриємо бета, і там лишиться, ну, яких кубків ще 80 підняти, і в нас буде 2000. На Бо, до речі, вже 130, і зараз ми вже з вами піднімемо 10 ранг і получимо з вами 10 блінків. Ну і, ну, погнали ще чуть далі, в принципі, ну, я думаю, 180 наб'ємо і вийдемо в меню. 173, ще плюс 10 получаємо, у нас виходить 183 кубка, і думаю, зараз вже можна виходити в меню і получати ще плюс 183 кубка. І в нас на аккаунті вже 1917 кубків і 200 блінків. До речі, напишіть, який на моєму місці ви вибрали перший скін.
Ну а зараз нам потрібно забрати кредити, отримати бита. Ось так, забираємо 320 кредитів і нам випадає сверхрідкий бит. Так важко це сказати, <laughs> оскільки він був колись, ну, бравлером на дорозі слави. Ну, тим не менш, кого брати, Біа чи Емс? Напишіть в коментах, кого ви би взяли, я би взяв Емс, бо мені за Біа грати доволі важко. Хоча, думаю, і Емс першою силою буде далеко не імба. До речі, можливо, хтось не знає, але точніше навпаки, можливо, хтось знає, що робити на цьому аккаунті з очками сили. Алло, за голду ми купимо скіни, а за очки сили тепер навіть нереально отримати монети. Що з ними робити? Ось скажіть мені. І, до речі, сьогодні ми, напевно, ще заберемо хроміка. Поки не знаю кого, ну, думаю, що першим нашим хроміком буде Вольт. Тому що Бас, на жаль, недоступний, тому так. Вибору більше я не маю, візьмемо Вольта. Ось чесно, зі всіх хроміків, не рахуючи База, я вважаю, що він один з найкращих бравлерів. Ілля, напиши в коментах. Беремо нашого 8 бита. Так, у нас, до речі, вже 12 бравлерів, всі першої сили, це дуже красиво виглядає. До речі, Нікіта в сіті. Давайте подивимося, як в нього справи. Нікіта перша сила, 1300 кубків. Ну, в принципі, нормально. Єдине, що він там в тріо помилково зіграв. Ну, думаю, його вибачити можна, та й зрозуміти теж. Я на проєкті соло теж зіграв в тріо. На жаль, тому його закинув. Ось так. Нагадаю, за мій клуб, заходіть, будь ласка, народ, заходіть. Мені тут дуже сумно самому. Надіюся, з вами буде веселіше. Получаємо ще 10 кубків, вже 20, нам потрібно десь приблизно 80, і тоді буде 2000 кубків. Нагадаю, на рахунок дизайнера, якщо є хороші дизайнери, то напишіть в Telegram ВЛС. Ну а я поки буду піднімати останні 100 кубків до 2000. Получаємо ще плюс 10, це 62 кубка. Виходимо в меню, тому що не знаю, скільки там потрібно точно. І в нас виходить, що з 1979 21 кубок, так, плюс 10. І зараз ще раз беремо топ-1, і в нас буде рівно 1999. Все, плюс ще 10 кубків, виходимо в меню, получаємо плюс 20 кубків. І так, як я і казав, 1999 кубків. Виглядає дуже красиво, дуже-дуже красиво. Дорогі друзі, попрошу вас ще раз, будь ласка, поставте лайк на це відео, щоб як можна більше людей побачили його і змогли подивитися. Для мене зараз дуже важливі перегляди, максимально, ну і лайки, звісно, його просувають, тому, ну, будь ласка, поставте лайк, той, хто ще не підписаний, підпишіться, ну і бажано з дзвіночком, щоб не пропускати стріми. До речі, сьогодні стрім не впевнений, чи буде. Якщо і буде, то я напишу в спільноті. Це буде 5, 6, можливо, навіть 7 година, сумніваюся, що 8. Тому слідкуйте за спільнотою, а ще краще зайдіть в Телеграм, там я завжди пишу, переважно пишу за півгодини або за годину. Тому просто частіше провіряйте.
Ех, йдемо на центр. Мені нема зараз сенсу битися з битом, у мене тільки одна баночка. Ну, я так розумію, він залутати мені не дасть. Добре, він залітає. Я кілька разів просто здихав від Дерела, він мене вбивав, тому краще його винести зразу. Я недооцінюю його урон, але враховуйте, що в мене перша сила, тому винести йому мене не важко. Давайте винесемо зараз Розу. До речі, семибаночна, у нас 5 банок, ну думаю, ми її спокійно винесемо. Так, і лишається у нас ще Бас. Чому він втікає? Алло, давай битися. Давай з тобою поб'ємося і вже займу я топ-1 і... Ну, зрозуміло, що це бот, тільки дивно, що він спочатку залетів з ульти, потім почав втікати, це виглядало доволі тупо. Но, тим не менш, це топ-1. І зараз ми з вами виходимо в меню і получаємо 2000 кубків на нашому аккаунті. Зараз ми заберемо 500 хромокредитів. І знаєте, що це означає? Це означає, що я відкрию першого хроматичного бравлера на цьому аккаунті. І цим бравлером буде Вольт. І давайте я його куплю. Вибираю 500 кредитів, підтвердити покупку, і випадає наш хромік Вольт. Напишіть, до речі, якого хроміка ви вважаєте найсильнішим в бравлі. Для мене це, ну, я не можу сказати, хто один, це Вольт і Бас. На мою думку, ну так, це моя думка, в принципі, тому я тут нічого міняти не буду, але думаю, багато хто зі мною зможе поспорити в коментах. Ну а на цьому моє відео пішло до кінця. Дякую тобі, бро, що ти дивився його до кінця. Ключовим словом буде сила. Ну а тебе я попрошу поставити лайк, підписатися на канал та нажати на дзвіночок. І вперше попрошу тебе переслати це відео другу, щоб він теж його подивився. Хочу нагадати, що тільки ви набираєте 30 лайків, зразу виходить нова серія по цій рубриці. Ну а з тобою був, як завжди, Den Man. До нових зустрічей!